Давайте, дітки, пригадаємо, який є склад числа чотири. Отже, число чотири ми можемо як розкласти як три з одного боку і одиничка з іншого. Разом ми матимемо чотири. Також ми можемо розкласти число чотири як два і два. Разом також у нас буде чотири. І ще число чотири ми можемо розкласти як один. І скільки нам ще залишилося? Так, три. один і три. А що нам сказати про число п'ять? Його також можна розкласти на різні числа. Число п'ять означає, що в нас є п'ять предметів. Це може бути п'ять квіточок, п'ять цукерочок, п'ять яблучок або, наприклад, п'ять повітряних кульок. Не одна і навіть не дві, і навіть не три, і не чотири, а цілих п'ять. П'ять повітряних кульок. І нам також це число можна розкласти на дві частинки. Поглянемо на наш чарівний будиночок. Він нам підказує, що число п'ять розкладається на багато різних цифр. Це може бути один і чотири, може бути два і три, три і два та чотири і один. Якщо ми візьмемо один і чотири, разом будемо мати п'ять. Якщо ми візьмемо два і три, то також разом отримаємо п'ять. Якщо ми візьмемо три і два, теж буде п'ять. І чотири та один разом також буде п'ять. Давайте спробуємо, так як цей наш будиночок, розкласти на дві купки наших п'ять кульок. Отож, ми маємо число п'ять. З одного боку ми поставимо одну кульку, а з іншого боку решту чотири. І разом ми отримаємо п'ять. Або з одного боку ми поставимо дві кульки, а з іншого в нас залишиться три. І разом також буде п'ять.
Або ми можемо взяти три кульки в один бік поставити, а дві залишити з другого боку. Також отримаємо один, два, три, чотири, п'ять. Або ще одну кульку пересунути сюди, і тоді буде один, два, три, чотири та ще одна. Разом отримаємо п'ять. Тож склад числа п'ять – це один і чотири, два і три, три і два та чотири і один. Разом ми завжди будемо отримувати п'ять. Ось таким є склад числа п'ять.